Два місяці після мастектомії лівої молочної залози на лівій руці вище ліктя з'явилася бородавка. Чи потрібно її видаляти? А що, а що таке бородавка? Ну, виникла у вас вона і що? Розумієте? Ви зрожу, бородавка – це якась проблема, це якийсь напад на моє тіло, це щось небезпечне та страшне, автоматично дерма шкіри починає ділитися, і в цьому місці, кажуть, бородавка переросла в меланому. Не виходьте на сонце, тому що сонце негативно впливає на ваші бородавки. Ви це чуєте кожен рік від дерматологів. Виступають по телевізору. І ось тут ви виходите на вулицю. Бород... Мене родинки! Не треба, треба кремом маститися, все там захищатися, щоб сонце не попадало. Вас навчили цьому. Ви автоматично, вийшовши на сонце, вже... А, сонце, мозок, що, а, там була небезпека, все, вже <gasps> почала родинка збільшуватися, почервоніла, все, а вдруг це рак. Все. Все. От і все. Бачите, як легко, як легко маніпулювати вашим мозком. Тому що ви біоробот. Вами легко дуже програмувати. Поки у вас немає справжніх знань, поки у вас немає справжніх знань про те, як ви побудовані, яка є у вас сила.